Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
Хто ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі, Вась! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все.
Чуєш? А ти цю штуку давно чистив? ПМ без догляду часто клинить.
Ну, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Де мій довбаний сканер?
ПМ ж часто клинить без догляду.
Так і я фартовий.
Ге, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами.
Нестор? Де він?
Маєш з ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Грьобаний батон. Дякую, Вася. Нестор, на північ від Залісся. Погодь, вас що, накрили? Слухай, я не зливав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не встиг.
Однією купою сміття менше.